Нагадую, що попереду у нас ще панельна дискусія, де наші експерти Наталя Васильівна, Руслан Опанасович і Михайло Йосипович Степанчак до нас приєднаються. От, власне, Михайло Йосипович вже готовий до своєї теми ведення знеболених фізіологічних пологів. Тож завідувач відділення екстрагенітальних захворювань та акушерської патології Львівського обласного клінічного перинатального центру, головний позаштатний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Львівської ОВА з питань акушерства та гінекології. Михайло Йосипович, вам слово.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати компанії «Юрія Фарм» за можливість презентувати досвід роботи Львівського обласного клінічного перинатального центру з методами регіональної анестезії. Підсумовуючи певні, роблячи певний підсумок всіх доповідей, які були представлені, наші пацієнтки мають бути впевнені, задоволені і народжувати в комфортних умовах без болю. Погляд лікаря-акушер-гінеколога на аналгезію в пологах. Почну з такої проблеми, як зростання частоти кесарських розтинів, яка є проблемою сучасного акушерства. Приблизно сімдесят п'ять відсотків жінок, які не мали епідуральної анестезії, описують свій біль як жахливий та нестерпний. Це є з одним з факторів відмови пацієнток від спроби вагінальних пологів та вибору методу народження дитини оперативним шляхом. Чи впливає епідуральна анестезія на психомоторний стан матері? Так, однозначно впливає. Є багато досліджень, які показують, що епідуральна анестезія знижує ризик післяпологової депресії в породіллі. На цьому слайді представлена частка кесарських розтинів в Україні протягом десяти років. У дві тисячі дев'ятому році вона становила шістнадцять відсотків, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому частка зросла до двадцяти чотирьох відсотків. Питома вага проведених кесарських розтинів в пологових будинках міста Львова протягом дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років у відсотковому відношенні теж зросла. В сімнадцятому році становила двадцять цілих вісім десятих відсотка, вже в вісімнадцятому році двадцять п'ять цілих сім десятих відсотка. Структура показів до кесарського розтину відповідно до статистичних даних на дві тисячі вісімнадцятий рік. Хочу зазначити, що кардинально структура протягом тих останніх п'яти років не змінилася. На першому місці рубець на матці після операції кесарського розтину, який становить двадцять сім відсотків, дистрес плоду чотирнадцять відсотків, тазове ніжне прилеження дев'ять цілих сім десятих відсотка, неправильно стан-, вставлення голівки плода шість відсотків, двійня п'ять цілих вісім десятих відсотка і екстрагенітальна патологія п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Слід зазначити, що серед медичних показів в структурі дев'яносто чотири відсотки становлять медичні покази. Інші, всі ми, практикуючі лікарі, розуміємо, що є ситуації, які вимагають індивідуального підходу до пацієнтів, канцелярного вирішення певних показів до операції. Ми не можемо, на наше прийняття рішення впливає як емоційне напруження з боку родичів, самої роділлі, також страх громади, який спровокований медіа, також бажанням жінки, який в відсотковому майже два відсотки пацієнтів висловлюють бажання народжувати шляхом операції кесарського розтину. Підсумовуючи всі ці покази, в загальному виходить практично сім відсотків пацієнток вимагають оперативного родорозв'язання без суттєвих медичних показів. <clears throat> Чому біль під час пологів – це не фізіологічно? Пологовий біль – це, звичайно, є потужний стресовий фактор для організму матері. Стрес, в свою чергу, стимулює викид адреналіну, норадреналіну, також звужує судини плаценті та може призводити до дистресу плоду, відповідно збільшує частоту оперативного втруча-, оперативних втручань та ускладнених пологів. Крім цього, під час сильного болю жінка не може контролювати свої дії і дуже часто не чує рекомендацій лікаря, особливо в другому потужному періоді пологів, що в свою чергу призводить, може призводити до додаткової травматизації під час пологів. Вплив болю на жінку і плід, на матір. Збільшується частота дихання, відповідно збільшується споживання кисню, підвищується рівень катехоламінів, що в свою чергу призводить до збільшення серцевого викиду та артеріального тиску. В подальшому до гіпервентиляції, респіраторного алкалозу, шкідливий вплив на вагітних, особливо з супутньою серцевою патологією. Віддалені наслідки. Післяпологова депресія, яка зустрічається у десяти-двадцяти відсотків породіль, збільшення частоти кесарських розтинів. Вплив на плід, зменшення фетоплацентарного кровообігу, що призводить до фетального метаболічного ацидозу, гіпоксемії. Як наслідок, збільшується частота дистресу плоду в пологах, ацидозу, підвищення чутливості нервової системи плоду до травм. Підвищується, як віддалений наслідок, рівень майбутнього абортів, незадоволеність пацієнтів після пологів, виникнення негативних емоцій до новонародженого та проблем в грудному вигодовуванні.
Якщо брати статистичні дані щодо знеболення пологів методом епідуральної анальгезії, це, звичайно, золотий стандарт знеболення пологів. На цьому слайді представлено в відсотковому відношенні кількість знеболених пологів в Сполучених Штатах Америки, які становить близько шістдесят відсотків, Великобританії тридцять відсотків і в нашій Україні, які становить приблизно п'ятнадцять відсотків. Тобто у нас є резерв для правильної підготовки вагітних жінок, максимально їх заохочувати до вибору регіональних методів анальгезії, правильна інформаційна підтримка, яка в кінцевому результаті буде давати можливість народжувати в комфорті без болю. Важливим моментом є прийняття рішення щодо знеболення пологів. В Україні більше вісімдесят відсотків впливу на вибір знеболення пологів має акушер-гінеколог. В практичній діяльності я впевнений, основну роль в підготовці пацієнта до вибору методу знеболення відіграє акушер-гінеколог. Акушер-гінекологи на догоспітальному рівні набагато частіше спілкуються з пацієнткою, ніж анестезіолог, мають більше часу відповісти на всі ті страхи, переживання. Першим моментом, яким зустрічаємося, і першим запитанням, це я боюся, я переживаю, в мене є страх. Тобто акушер-гінеколог в тій ситуації відіграє провідну роль. І якщо пацієнт має момент довіри до лікаря, відповідно, він буде максимально прислуховуватися до його рекомендацій. Коли є момент довіри, тоді двом сторонам набагато легше приймати рішення щодо вибору методу знеболення. Жінки очікують на допомогу у виборі методу знеболення пологів до акушера-гінеколога. Жінкам інколи важко обрати метод та зрозуміти необхідність медикаментозного знеболення. знеболення. Тому момент спілкування на догоспітальному етапі набагато полегшує вибір методу знеболення. Варіанти методів знеболення фізіологічних пологів. Кожна пацієнтка має мати право вибору. Вона повинна максимально отримати інформацію щодо різних методів знеболення. Можна використовувати епідуральну анестезію, внутрішньовенне або внутрішньом'язеве введення спазмолітиків, ін'єкції опіатів, застосовування віртуальних окулярів під час першого періоду пологів, заохочення роділь до вільного вибору позицій в пологах. Хочу ще раз нагадати всім нам клінічні настанови, наказ Міністерства охорони здоров'я номер сто сімдесят від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року, що бажання жінки можливо використання медикаментозного системного знеболення, неопіоїдна, опіоїдна, інгаляційна та регіональна анестезія. Перед проведенням регіональної анестезії необхідно жінці надати повноцінну інформацію щодо епідуральної анальгезії, включаючи наступне: метод, доступний лише в акушерських стаціонарах, забезпечує більш ефективне знеболення, ніж опіоїди, не пов'язано з тривалим болем у спині, не пов'язано з більш тривалим періодом пологів або підвищеною ймовірністю кесарського розродження. Може бути пов'язаний з більш тривалим другим періодом пологів та підвищеною ймовірністю вагінальних інструментальних пологів. Супроводжується більш інтенсивним рівнем моніторингу та внутрішньовенним доступом. Тут на останньому пункті слід зупинитися більш детально. Ми маємо можливість як акушер-гінекологи, анестезіологи, як спільна команда за допомогою моні-, постійного моніторингу набагато швидше і якісні, якісніше оцінити стан роділлі, стан плоду і при найменших відхиленнях і патологічних порушеннях набагато швидше і якісніше прийняти рішення, відповідно, якісно надати медичну допомогу при необхідності. Теж важливим аспектом є термін початку регіонального знеболення. Визначальним моментом, підкреслюю, має бути бажання жінки. Якщо роділля просить регіональне знеболення, виконайте її прохання. Сюди входять жінки, які відчувають сильний біль в латентній першій, в латентній стадії першого періоду пологів. Ранній нейроаксилярний блок зменшує тривалість першого періоду пологів на дев'яносто хвилин. Якщо б роділля рано просить епідуральної анальгезії, це може бути показом фактор, показником факторів ризику, наприклад, можливої дискоординації пологової діяльності. Пацієнтки з сильним болем під час пологів частіше вимагають знеболення, мають вищий ризик кесарського розтину. Рання епідуральна анестезія в пологів не збільшує частоту пологів шляхом операції кесарського розтину. Знеболення в другому періоді пологів, так чи ні? В, звичайно, визначальним фактором буде бажання жінки. Ще раз підкреслюю, наші пацієнтки будуть, повинні бути максимально бути задоволені, максимально знеболені, і пологи мають бути максимально комфортними. Тому як пацієнти наполягають на знеболенні, звичайно, їм необхідно пояснити всі ризики, можливості, але дослухатися до їхніх побажань і до їхнього права вибору. Необхідно продовжувати знеболення до закінчення третього періоду пологів та будь-якого необхідного та будь-якого необхідного відновлення цілісності промежини. Епідуральна анестезія не переводить фізіологічні пологи в патологічні. Необхідно заохочувати пацієнтів регіональним знеболенням рухатися та приймати будь-які вертикальні позиції, які вони вважають комфортними для себе протягом пологів. Продовжуйте регіональне знеболення до закінчення третього періоду пологів та будь-якого необхідного відновлення цілісності промежини. Після підтвердження повної дилатації шийки матки жінок з регіональним знеболенням, якщо у роділлі не виникає бажання тужитися або не видно голівки дитини, потуги слід дати принаймні на годину. Якщо жінка цього бажає, після цього активно спонукайте її тужитися під час перейм. Не слід припиняти епідуральне введення місцевого анестетика під час потуг. Допустимі тривалості другого періоду пологів, першонароджуючи, до двох годин без регіонального знеболення, до трьох годин з регіональним знеболенням. Повторно народжуючи, до однієї години без регіонального знеболення, до двох годин без регіонального знеболення. Знеболення під час третього періоду пологів. Ми вже акцентували, що необхідно продовжувати знеболення. Якщо плацента не відокремлюється і є занепокоєння щодо стану жінки, запропонувати вагінальне обстеження, щоб оцінити необхідність ручного видалення плаценти. Пояснити, що така тривала процедура може бути болючою, порадити їй зробити знеболення. Якщо жінка відмовляється про недостатнє знеболення під час вагінального обстеження, слід припинити обстеження, знеболити і повернутися до обстеження. Рухова активність є важливим компонентом в пологах. Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що свобода рухів під час пологів є ключовим фактором і рекомендує заохочувати рухливість і приймати вертикальне положення. Вертикальне положення, наприклад, сидіння або ходьба, сприяє ефективній діяльності матки, опусканню голівки плоду через пологові шляхи, збереженню відчуття штовхання, покращення кровотоку матері, в матці, перепрошую, скорочення тривалості пологів, зменшення частоти кесарських розтинів. Низькодозована епідуральна анестезія ропівакаїном дозволяє породіллі мати свободу рухів протягом всіх етапів пологів. Мобільна епідуральна анестезія низькими дозами анестетика має низький рівень моторної блокади. вісімдесят відсотків вагітних отримали показники моторної блокади вимірювання за шкалою Броманджі чотири, п'ять або шість. Більше десяти відсотків отримали шість балів.
Переваги застосування ропілонгу в практиці акушера-гінеколога. Диференційований сенсомоторний блок, достатня активність пацієнтки в потужному періоді пологів, стабільна гемодинаміка, не впливає на частоту кесарського розтину, має високий профіль безпеки як для роділі, так і для плоду. На цьому слайді представлена кількість виконаних епідуральних анестезій при виконанні кесарського розтину у Львівському обласному клінічному перинатальному центрі. Почина у дві тисячі двадцятому році дев'яносто сім відсотків, у дві тисячі двадцять першому році дев'яносто сім відсотків, у дві тисячі двадцять другому році практично дев'яносто вісім відсотків. Кількість епідуральних анальгезій при вагінальних пологах у дві тисячі двадцятому році тридцять відсотків, у дві тисячі двадцять першому сорок, практично тридцять два відсотки, у дві тисячі двадцять другому році п'ятдесят дев'ять відсотків. Тобто ми бачимо позитивну динаміку частоти застосування епідуральної анестезії в пологах. Важливою є інформаційна підтримка вагітних в антенатальному періоді. Від п'яти до двадцяти п'яти відсотків жінок в певному етапі вагітності мають страх перед пологами. Страх пов'язаний з тривалим другим періодом пологів, труднощами спілкування та співпраці з медичним персоналом, підвищеним ризиком екстрених ситуацій, включаючи екстрений кесарський розтин. Тому важливо, на, важливо покращувати інформаційну підтримку вагітних. З немедичних показів до кесарського розтину є страх жінки народжувати, тому зараз є актуальною стратегія покращення інформаційної підтримки вагітних та забезпечення комфорту в інтрапологовому періоді. Активне проведення занять в Академії батьківства, відвідування днів відкритих дверей в пологових будинках. Чому жінки йдуть до школи батьківства? Згідно з опитуванням, вісімдесят шість відсотків бачать кращий контроль над пологами, сімдесят один відсоток відчувають, мають відчуття безпеки під час догляду за дитиною, шістдесят відсотків відчуття впевненості в правильному батьківстві. Максимально необхідно залучати майбутніх мам, створювати інформаційну підтримку, яка буде включати підготовку до пологів та догляду за новонародженими. Кожна жінка має право на безболісні пологи. Наша місія – допомогти зробити цей вибір, щоб пологи були комфортними та без болю. Дякую.
А ми, в свою чергу, можемо вам подякувати і, звичайно, до Львова відпустити з пустими руками не можемо, враховуючи, що є від наших глядачів запитання, тож, з вашого дозволу, буду їх озвучувати. До прикладу, таке запитання.
Прошу.
Ваше ставлення до використання нестероїдних протизапальних препаратів в пологах?
Ми повинні максимально дотримуватися всіх протоколів, які є рекомендовані Міністерством охорони здоров'я, відповідно локальними протоколами, які розроблені в кожному конкретному закладі. Згідно наших протоколів, таких методів знеболення не, не прописано. Відповідно, ми повинні користуватися тільки тими дозволеними речами, тому що це наш юридичний захист.
Як то кажуть, не знаєш, як користуватися, користуйся протоколом.
Так.
Ти не знаєш, як діяти, дій по закону.
Треба, треба максимально себе забезпечувати від можливих негативних наслідків неправових дій.
Яку частоту вагінального огляду у пологах ви рекомендуєте, враховуючи підвищену швидкість розкриття шийки матки? Дві чи чотири години?
Максимально, ще раз, напевно, повторюся, ми максимально повинні себе стимулювати в напрямках, ми повинні діяти максимально протокольно, тобто без потреби лишній вагінальний огляд не проводиться, тому що всі ми з практичної точки зору розуміємо, розуміємо, що кожен вагінальний огляд, він збільшує ймовірність і ризики інфікування роділлі. Тому кожен вагінальний огляд ми проводимо при потребі.
Дякую. Різні жінки в пологах по-різному реагують на ту саму біль. Але одні відчувають менше, а інші просять кесарський розтин і корчаться від болю. Від чого залежить рівень больової чутливості, саме психологія чи є фізіологічні особливості у кожного різні? Як це обґрунтувати?
Дякую за запитання. Я думаю, що тут має значення всі три, всі три компоненти. Ми зараз живемо взагалі, я вже казав, в час війни, в хронічному стресовому такому періоді. Наш Львівський обласний клінічний перинатальний центр, за, починаючи з лютого місяця, починаючи з початку повномасштабного, повномасштабної війни, у нас були зосереджені пацієнти з всієї України. В закладі відбулося, народилося більше тисячі дітей від тимчасово внутрішньо переміщених осіб. В тих пацієнток момент тривоги, напруження, він був значно вищий від пацієнтів, які з якими ми працювали до того часу. Тому необхідно враховувати всі особливості. Звичайно, надзвичайно важливий момент – це інформування пацієнтів до моменту, коли вони поступають в будь-який пологовий, пологове відділення на догоспітальному етапі. Тому що тоді можна обговорити всі страхи, ризики, і дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків тих упереджених ставлень в процесі спілкування, обговорення відбувається момент довіри між пацієнтом і лікарем, і ця складова зникає сама по собі. В процесі пологів ми тоді приймаємо максимально пацієнтку, долучаємо до прийняття рішення, максимально їй розповідаємо позитивні і негативні наслідки будь-якого застосування знеболення. І разом спільні рішення максимально дають ефект і максимальний комфорт для пацієнтів в пологах.
Дуже дякую за відповіді. Ми не прощаємось, враховуючи, що, друзі, у нас буквально за хвилину буде панельна дискусія. Обговорюємо такі, знаєте, болючі питання, можна навіть так сказати. Тож я пропоную залишатися разом з нами. Буквально хвилина, невеличка пауза. Повертаємось до панельної дискусії. Не забувайте, що попереду у нас ще розіграш приємних подарунків, звичайно, серед наших глядачів, які заповнювали спеціальну форму. Вона з'являлася в нашому чаті. Тож, друзі, будьте з нами.